Хочу показати, як я буду проводити обрізку троянди шраб. Це шраб Бельведер від Тантау. Він у мене буде зараз осінь, і він у мене буде лягати під укриття разом із плетистими трояндами, разом з полькою і барок. Тому я його, хто буде робити обрізку весною, в принципі, вам також знадобиться. Троянди групи шраб ми обрізаємо по мінімуму, по максимуму зберігаємо довжину пагонів. Ось у мене ось такий от високий пагін. Я його вкорочую тільки ось ці цвітоноси, там, де він цвів, до першого п'ятилисника. Ось залишила спеціально вам показати. Ось тут гілочка цвіла, ось цвіла, бачите? І я його зараз лівою рукою, ось так, я її зрізаю і весь пагін залишаю. Це не чайно-гібридний сорт. Чайно-гібридні троянди ми можемо вкорочувати на 3-4 бруньки, тобто весь кущ ми можемо зрізати. Шраби бажано залишати ну, майже всю довжину куща. Вирізаємо ось такі загущені, бачите, які всередину йдуть. Цей вирізаємо, він ще плюс сухий. Отут у нас якийсь незрозумілий грибок, також оцей вирізаємо, залишаємо. Якщо ви хочете там понижче, щоб він був, бо я хочу, щоб Бельведер у мене був високий. Він ось вигнався. То ви можете на комфортну вам висоту зрізати ці всі гілки. На комфортну вам висоту. Я зрізаю тільки ось такі, зараз вам покажу, ось такі, які відцвіли. Ось їх отак от обрізаю, відцвівши до першої хорошої бруньки. І все, всю висоту, ось бачите, яка пішла гілка. Я її зрізаю ось на комфортну мені, щоб я її пригнула, на комфортну мені висоту. Більшу половину гілки я залишаю. Бельведер буде гарно цвісти, він не дуже любить сильну обрізку. Цього року цвів гарно. До речі, дивіться, листя Бельведера. Він у мене був здоровий. Хто каже, що Бельведер хворіє, то ну, у мене ні. У мене був дуже-дуже здоровий. Ну, але з обробками. Ще от випустив. Ось таке молоденьке теж все зрізаємо. Якщо ви робите під укриття кущ, то потрібно також його видаляти, він не перезимує, під укриттям він зігниє. Листя все обрізаєте також, робите чистоту і порядок під кущом, обрізаєте від болячок, обробляєте фунгіцидом. І ось таке все дрібненьке, хворе, краще вирізати. Навесні ви, звичайно, ще скоректуєте по своєму бажанню, придасте кущу форму. А так, що я зараз зроблю? Я зараз вирізаю, побрізала листя, обрізаю ось такі ось відцвівші гілочки і пригинаю сам кущик до землі мотузкою, ще вам покажу. Це троянда шраб. Троянда шраб залишаємо їй по максимуму живих здорових гілок.